Колеги, вітаю! З вами DUXA, і сьогодні ми продовжуємо проходити Command and Conquer три Tiberium Wars кампанію за GDI. У минулій місії ми продовжили відбивати нашу Німеччину від нападу прибульців. Це було місто Кьольн. За допомогою нашого цього супер-мега-вояки пройшли до аванпоста, захопили його, відбудували якісь нові турелі, у нас з'явили дуже-дуже потужні, і відбили, знищили базу ворога. А в цій місії ми відправляємось у Штутгарт. О, знову, до речі, командо збирає уцілі, уцілі, уцілілих захисників Штутгарта, а потім проводить контратаку. Ну, звучать місії дуже схоже насправді. Ми тут робили плюс-мінус те саме. Знайшли інженерів, захопили якісь енергостанції і пішли в контратаку. Ну, подивимось.
Невероятно! То, что вы сделали в Мюнхене, это просто потрясающе! Хорошо бы в Штутгарте все прошло так же. Смотрите, остатки частей ГСБ разбросаны по всему городу. Ситуация тяжелая. Спасите наших солдат, и они помогут выбить пришельцев из города.
Окей, прийняли. Ну, сподіваюсь, що якби механіка якась буде цікава в місії, бо контр, контратаку ми вже проводили. Е, Штутгарт. Ми прийняли декілька повідомлень з захопленого Штутгарта. Не дивлячись ні на що, там є багато виживших. Один із них, е, снайпер, спецназовець, е, який пройшов якусь дуже незвичайну підготовку. Е, дайте йому завдання зібрати всіх вцілілих бойців, бійців, а потім знищить базу прибульців, які контролюють місто. Якщо поміж виживших е, знайдуться інженери, надайте їм, е, надайте їм, коротше, особливий час, а вони допоможуть вам е, захилити міську базу GDI і систему оборони. Боже, блядь, йобаний цей синхронний переклад, я їбав.
Лейтенант Фуллертон, патрули чужих меня пока не засекли. Похоже, они не знают, что я здесь.
Ага, це взагалі сольна місія.
Обнаружен противник.
Итак, мои люди разбросаны по всему городу. Нужно собрать их, если мы хотим выбить отсюда пришельцев.
Объект атакуется.
У мене навіть мапи нема.
Пришельцы загнали нас в угол.
Командир, пришельцы продолжают защищать это здание.
В здании безопасно, но эти твари рвутся в окно и жрут всех стрелков.
Разрушьте его.
Просим, помогите нам.
В ходе боевой операции
Ой, я скіпнув друге, а що таке? Ага, спасіть інженерів. Окей.
новое задание.
Ну ладно.
Спасіть штурмовиків. Окей.
Понял.
Це вони?
Что такое?
Чужим конец! Быстро все на выход! Живей, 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 живей!
Новое задание.
Убью одним ударом.
Сэр, мы уж думали, вам конец.
Я быстро.
Спасіть снайперів.
Ну ладно, нам пора выбить отсюда чужих.
Боже, всіх треба врятувати.
Потеряно.
Всіх треба врятувати.
Командир, нас загнали в ловушку.
Новое задание.
Помогите нам!
Це жах. Врятуйте піхоту.
Пришельцы! Господи, смотрите! Я знаю, как надо.
Новое задание.
Врагу крышка.
О да.
Все, лич.
Объект атакуют.
Огонь по целям! Ну, пора за работу.
Бідні мої люди, їм пизда.
Я тебя помню. Верно.
Все, зате, зате
Я знаю, как надо.
Обнаружен противник.
командос мій отримав підвищення.
Ага.
Но всім, всім юнітам вообще пизда.
Понял. У меня подход особый.
Задание выполнено.
Боже, що відбувається за хаос?
Я быстро. Ага.
Що це, що це за хаос відбувається?
Инженер может захватить то, что осталось от аннигилятора.
Я знаю, как надо.
Так, у мене ще ось тут є допка, да?
Понял.
Це ми поки, окей.
Ага.
Підемо тих врятуємо. Інженери, ми будемо пиздить знову, да, війська ворога.
Иду. Уже там. Второй взвод к бою готов.
Ну, добре.
Верно.
Винтовки к бою!
Давайте я вас теж заховаю.
Я тут. Я знаю, как надо.
Просто цікаво, а мені ці юніти, це, це, це типа все, що в мене буде на цю місію?
Ну ладно. Понял.
Чи, чи як? Чи що?
Обнаружен противник.
Верно. Понял.
Черт, мы здесь в ловушке.
Я тебя помню.
Головы не поднять. Вы нам поможете?
Объект атакуют.
Да, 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 вже працюємо. Я цю
Весомый
За...
дуру тільки під,
аргумент.
Чужих заткнули.
підірву.
Снайперы уже в пути.
А нахуй ж ти хату підірвав?
Вперед, живо, живо!
Треба було його підірвати.
Быстро. Я знаю, как теперь нужно разыскать остальных.
Що він робить, блядь?
Этот мой.
Ну?
Понял.
Ти чо, їбанутий?
Верно.
Ні, чуєте? А чо він його не...
Ну ладно.
Ау!
Верно. Побыстрее.
Ау! А що відбувається?
Ага.
Я нічого не поняв.
Я быстро.
Так, а він не може це зробити.
Не вопрос.
Объект атакуют.
Може, з релігійних причин?
Врагу крышка.
Обнаружен противник.
Побыстрее.
Дивіться, він не робить.
Он не жилец. Снайперы.
Ахуєть.
Туда, пожалуй. Чего?
Він тупо втикає.
Ну, пора за работу.
Кто следующий?
Ну ладно.
Ну, а зараз?
Уже там.
Что слышно?
Не
Повышение.
Исследую местность.
питайте, що це було.
Чего?
Не питайте мене.
Иду.
Якийсь крінж.
Побыстрее.
Так, єдин, одиничка. Штурмовики, друге інженери.
Я знаю, как надо.
Окей, тобто нам треба в цю сторону.
Иду.
Да, нам треба інженери. Я так розумію, треба всіх, в принципі, забирати.
Пехота здесь. Кто следующий? Ну что там опять?
Що у нас тут?
Чужим конец!
Я знаю, как надо.
Быстро все на выход! Живей, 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 живей!
Ну ладно. Ага.
Треба засейвитись тут.
Ну ладно.
Я уж думал, нам крышка.
Поступило
Бо я так розумію, на інженерах тут вся місія буде триматися.
сообщение. Захватите восточную энергостанцию для того, чтобы восстановить работоспособность заброшенной базы.
Окей.
Очень важно не потерять при этом инженеров.
Це, це все зрозуміло. Добре.
Верно. Побыстрее.
А... Тю-тю-тю-тю-тю.
Верно.
Пора на охоту!
Обнаружен противник.
Подстрелим пару пришельцев!
Новое задание.
Побыстрее.
Ще додаткова місія, боже. А скільки цих місій, блядь, в
Убью одним ударом.
Повышение.
цій місії? Скільки
Новое
Ну ладно. Там
місій в цій місії?
задание.
все чисто. Ну и где они? Мы здесь.
Де ви?
Начинаем?
Объект атакуют. Задание выполнено.
Перевыполним норму. Побыстрее. Понял. Иду.
Огонь по целям!
Блядь, це піздець.
Спокойной ночи. Верно. Я знаю, как надо.
Це піздець. Мені б ці танки якось би взірвати.
О, раке... а, а, ракетчики чисто
Перезаряжаю.
Обнаружен противник.
АФКшили, да?
Война, любовь моя.
Все, вирішили попрацювати трошки.
Инженер прибыл.
Треба анігіляторів насправді захоплювати потроху.
Давай в очередь.
А чого вони не стріляють? Йобані ракетчики.
Восстановлено.
Ну, щас ми ось так зробимо.
Хана их авиации! Выбираем путь отхода! Бегом, вперед, вперед, вперед!
Объект атакуют.
Спасибо. Ну что, а теперь в бой!
Це є. Поїхали.
Задание выполнено.
О, штурмовики є. Погнали електростанцію захопимо. Або відхопимо. Це в нас що? О, медичний контейнер. О. Це прям те, що треба.
Обнаружен противник.
Це прям те, що треба. А воно ж на всіх працює, да.
Обнаружена база врага. Повышение.
Блять.
Все готово.
Потеряно.
Отряд смирно!
Блять, відійдіть.
Постройка захвачена.
Начинаем.
Западное ультразвуковое орудие готово.
Окей. А що мені тут п'ятірка показують? Ми ж все зробили. Все відхопили, все вклю... все ввімкнули. Я так розумію, треба спиздити оцю, оцю хуйню. Це, чи це буде кінець місії? Я от не знаю навіть.
Ремонт.
Я не розумію, що тут досі п'ятірка.
Обнаружен противник.
Що треба ще одного інженера? Що тут інформаційний контейнер.
На базу напали.
А, а ми не можемо зараз виконати цю місію?
Объект атакуют.
Чуєте? Давайте спробуємо. Так, чисто на дурачка її пройти.
Ну, пора за работу. Йо. Ага.
Ой-ой-ой.
Высь.
А що його так жахнуло?
Быстрее! Ну что там опять?
Повышение.
Красиво упал. О чем речь? Цель не уйдет.
Обнаружен противник. На базу напали.
Ну, пора за работу.
Так.
Объект атакуют.
Йо.
Є.
Ну ладно.
Це, я так розумію, там якась пулеметна турель була в нього, да?
Быстрее!
Оце вона і є.
Понял.
Сука.
Ага.
Оці москіти йобані.
Брезент не желаете?
Ай-яй-яй-яй.
Ну, где они? Ну что там опять?
Є. Де інженери мої?
Кто следующий? Туда, пожалуй.
К работе готов. У меня все с собой.
Давай, іди захоплюй.
Мало? Получай еще!
Повышение. Объект атакуют. Потеряно.
Єбать. Всіх втратив, чуєте?
Постройка захвачена. Доступны новые постройки. Задание выполнено.
Окей.
Обнаружен противник.
А де Тіберій? А де Тіберій? Чекайте. Почекайте.
Один выстрел и все.
Почекайте. А чо тут нічого вже нема?
Что слышно? Кто следующий?
Я все, я, я закінчив, да, місію, я так розумію.
Постройка восстановлена.
Oh my God. Почекайте. Ми трошечки відкатуємось. Хем-хем-хем. Короче, тактика робоча.
Поступило сообщение.
Забагато я втратив просто.
Потеряно. Объект атакуют.
Чего? Верно.
Треба отак працювати з цим всім.
Я. Уже там. Ну, пора за работу.
Оце є.
На базу напали.
Це є. Оцих кальмарів треба щас йобнуть.
Обнаружен противник. Повышение.
Блять.
Нехватка энергии.
А що з енергією?
Ну и где они?
Начинаем?
А, а в цей раз тут якісь молокососи прийшли.
Объект атакуют.
Так, ще раз reload. Я поки не до кінця розумію, як мені з цими кальмарами, якщо чесно, впоратись. Які вилазять. Ща, ща ми все зробимо. Ща, колеги, взагалі розслабиться.
Поступило сообщение. Потеряно. Объект атакуют.
Ща, розслабиться.
Кто следующий?
Ми щас робимо ось так.
У меня все с собой.
Один выстрел и Вы все. Назвали? А, вот они!
Нехай оця херня там
Идем.
Обнаружен противник.
сама впорається.
Надо проверить. Не глухие. Надо проверить.
Є.
Шагом. Держитесь.
Объект атакуют.
Я. Понял.
Повышение.
Верно. Понял. Иду. Понял. Ага.
Блять, а звідки стільки техніки з'явилось?
Мало? Получай еще. Ну что там опять?
Давай, бомби.
Верно.
Є.
Ну, где они? Чего?
Є.
Уже там. Ну ладно. А вот и Санта-Клаус.
Є.
Понял. Уже там.
Є.
Мало?
Обнаружен противник.
Получай еще. Ну и где они?
Объект атакуют.
Мы здесь. Ну ладно.
Все, живий. Окей. Все, в цей раз, значить, нормально все.
Кто следующий?
Инженер прибыл.
Беремо інженера, йдемо
Да, я иду.
Отряд смирно!
сюди. Окей. Єдине, що херово, що анігілятору якось недобре.
У меня все с собой. Я на месте. Хорошо.
Тут ще трохи інженерів є.
Иду. Приказывайте. Считать оно наше.
Все, це ми захоплюємо. Нехай буде.
Начинаем?
Один выстрел и все.
К работе готов.
Знадобиться. Так, тепер йдемо туди захоплюємо. У нас там хілки випадково нема. О, є хілка.
Постройка захвачена. Доступны новые постройки.
Є хілка.
Задание выполнено.
Це прям чудово. А ще прикольна місія. Ладно, ця прям взагалі не схожа на те, що було раніше. Зараз головне, щоб анігілятор підхилився.
Ну, пора за работу.
Бо без нього справи не буде.
Я разберусь. Начинаем? Я разберусь.
Без нього реально справи не буде. Щас ми всі.
К бою готовы! Пришельцам не жить!
Ну,
Обнаружен противник.
Инженер прибыл.
щось, щось де відхилилось. А хто там готовий до бою?
Да, сэр.
Ракетчики?
Постройка захвачена.
Южное ультразвуковое орудие к бою готово.
Чудово.
Эти штуки режут пришельцев как ножом по маслу.
Задание выполнено.
Все, тут є. Добре.
А сплошные развалины.
Добре, мені б ще, конечно...
Приказывайте.
У мене три інженера. Мені цього вистачить? Ну це, якщо що, якраз. От, це типа...
Здесь случилось что-то очень скверное.
Жодного не можна втратити.
Все готово.
А ми ж не будемо втрачати, правда?
К работе готов.
Ми зараз все красиво зробимо. Забираємо снайперів.
Приказывайте.
Нехай будуть.
Я разберусь.
Потроху їдемо. Що та, що там мій, блядь, спецназовець погано почав хілитися?
Приказывайте. Иду.
Щось він в якійсь депресії. Слухайте, людей вообще нема.
Инженер прибыл. Прикройте.
Дивіться, як тут пустенько.
Обнаружен противник.
О, можемо, от нам би, знаєте, що зробити в ідеалі?
Что сделать? Мы здесь. Я разберусь.
Нам би щас проапгрейдить цих штурмовиків.
Приказывайте. Что сделать? Шевелись!
Сюди. О, оцих.
Верно. Отряд смирно.
Оцих якраз вони хворі.
Вы нас звали? Идем.
Повышение.
О.
Штурмовики за мной. Я на месте.
Дві зірочки в них. О, третю отримують?
Отряд смирно.
Ні, це медичний.
Мы здесь.
О, медичний нехай буде.
К работе готов.
А що це? Ага, це хілка.
Ну, пора за работу. О чем речь?
Ну, нехай буде.
Приказывайте.
Постройка захвачена.
Вам.
К работе готов.
Задание выполнено.
О, ми ще можемо десант зробити. Добре. Так, тут у нас що?
Оружейная готова. Можно лечить бойцов.
Тут інформаційний контейнер.
Приказывайте.
Обнаружен противник.
Треба забрати, напевно, нехай буде. Пішли в ту сторону. Нехай штурмовики отримують свій контейнер.
Все готово. Там чисто?
Головне, щоб з інженерами все було добре.
Иду в укрытие.
Ми їх навіть сховаємо на всякий. Я як розумію, ця база була проблемою, судячи з усього. Є таке відчуття. Але ж вона вже проблемою не буде.
Объект атакуют.
Бо ми все, все вже, все вже зачистили.
Вы нас звали? Надо проверить.
Так, беремо.
Повышение.
Время, время!
Опа. Це красиво. Це прям...
Внимание!
А, тут ще мужички в нас є. Ого, хто зна. А, це текстурки літають. Добре. Ну така, що дуже багато хілок якихось розкидано. Типа двіж. А як такого двіжа нема. Взагалі пустенько. Я так розумію, ця база мала бути останнім, що ми зробимо. А вона стала першим, що ми зробили. Я так розумію, ми собі дуже по цим самим полегшили шлях майбутній. Ну і добре. Це ж все стратегія, друзі. Треба інженерів виводити
Обнаружен противник.
Я на месте.
будівлі.
Прикройте.
Так, що у нас тут? Супротивник, кажуть.
Начинаем?
Пиздять. Трошки пиздять.
Я разберусь.
Що у нас тут? Медичний, інформаційний. Ну тоді анігілятора вже будемо апгрейдити.
У меня все с собой. Все готово. Я на месте.
Вже, якщо вже така справа. Давайте засейвимось, поки все наче нормально. Бо я знаю, за- зараз якась рандомна історія, вб'ється мій цей інженер.
Начинаем?
Ну його.
Давай, анігілятор, іди собі.
Обнаружен противник.
Все готово.
Левел отримаєш новий.
До связи.
Сука, я вже боявся, що це його смерть. Давай отримай інший.
Отряд смирно!
Повышение.
Є.
Инженер прибыл.
Так.
Ввожу коды доступа. Я разберусь.
Інженер, іди сюди.
Приказывайте.
Постройка захвачена.
Пам.
Задание выполнено.
Тут оборона нормальна навколо цього штаба.
Я разберусь.
І поїхали на останню нашу.
Командный штаб полностью готов.
Я на месте.
Хранилище Тиберия. Інформаційний контейнер. Анігілятор.
Инженер прибыл.
Ми сейвимось. Дивимось, чи всі додаткові ми виконали, а їх тут всі місії Т П його бурбур. Всі виконали. Все, залишилось лише
Начинаем.
Повышение.
базу нашу забрати.
У меня все с собой. Я разберусь. Второй взвод к бою готов.
О, нам ще людей підкинули. І з гарними апгрейдами.
Вы нас звали?
Що, ще інформаційний контейнер? Та ви що? Ще анігіль... із анігілятора зроблю цього генерала.
Что сделать?
Та це вообще морожено.
У меня все с собой.
Тут ще куча Тіберія. Я так розумію, це вообще важка місія має бути.
Обнаружен противник.
Подивіться, скільки Тіберія нам дається, скільки всього, скільки цих контейнерів.
Инженер прибыл.
Отряд смирно! Отряд готов.
Ні-ні-ні, не забирай.
Повышение.
Верно.
У меня все с собой.
Ні, ну у мене вже такі зірки тут. Подивіться. Цей генерал, цей генерал, ці генерали, ці генерали, та.
Команда в сборе! Здесь!
Постройка захвачена.
База в боевой готовности.
Доступны новые постройки.
Все є.
Задание выполнено.
Що далі?
Данные обновлены.
Кажіть.
Теперь Штутгарт свободен от пришельцев.
А. Коротше, я щось, походу, наїбав систему дуже сильно, тим, що я захопив відразу їх оцю головну базу.
Отличная работа.
Там, походу, мав бути сильний дуже супротив з неї. Але оскільки я пішов і ось цим невеличким отрядчиком, отрядом своїм зміг її знищити, цю базу, захопити її навіть, а не просто знищити, то скрипт, схоже, зламався і сильних атак на нас не було. При тому, що там були і хранилища Тіберія, якісь ці станції. Ну, а що зробити? Ну, якщо грає професіонал, таке буває. То всі, всі додаткові місії є, все красиво. Все, це все по Німеччині. Так, ми вже йдемо в Швейцарію в наступний раз. Друзі, дякую вам за перегляд. Прошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. А з вами був DuxaUA, і це світ геймінгу, в якому ми живемо.
Це світ геймінгу, в якому ми живемо. Ми живемо. Це геймінгу, в якому ми живемо, ми живемо.